Друзі, привіт! Це душевне читання з Паляничкою. І сьогодні я хочу з вами почитати казочку про слоника. Це не просто казочка, це історія, яка завжди мене мотивує не здаватись. Дуже важливо на сьогоднішній день мати величезну віру у себе. Але трапляється так в житті, що не завжди нам хватає сил, віри, енергії, щоб йти назустріч до своєї цілі, до своєї мети. І знаєте, бувають такі моменти, коли ми думаємо, що ми такі: ой, я ж маленький, а ситуація велика, я ж маленький, я не справлюсь. Саме коли ви в таких моментах, присвячу вам цю казочку про слоника. Тепер з сьогоднішнього дня ви будете згадувати цю історію, посміхатися і далі йти до своєї мрії. Ви готові? Тоді поїхали! І так, я відкриваю конспектик, по якому ми будемо йти. До речі, цей конспектик я загружу в наш телеграм-канал «Чекаю на літні вечори з Паляничкою». Що це за канал? Там дойченятка, які в очікуванні неймовірному на закритий клуб літніх вечорів зі мною. Ми цілий липень з вами будемо читати подібні історії, книжечки, будемо дочитувати «Маленький принц», говорити багато про психологію. І це все німецькою мовою. І я на вас там чекаю. Обов'язково приєднуйся до каналу, реєструйся і проведеш це літо з паляничкою, а означає з кайфом та насолодою. Ну що, не гаємо часу, поїхали! І так. Der angekettete Elefant. Прив'язаний цеп'ю слоник. Ein Märchen über Stärke, Schmerz und die Kraft, an sich selbst zu glauben.
Казочка про мужність, біль та силу вірити у себе. Ми бачимо такого слоника маленького, який прив'язаний цепочкою. Да? У нас die Kette – цепь, а angekettet sein – бути прив'язаний до цепочки. Ось. Angekettet, я вам тут і запишу, angekettet sein. Да? Це бути прив'язаним. І так. Es war einmal ein Junge, der flüsterte. Був, жив собі хлопчик, який шепотів. Flüstern записуємо. Я вам тут напишу шепотіти, шепотіти. Який шепотів собі. Ich kann nicht. Ich kann's einfach nicht. Я не зможу. Я просто цього не зможу. Ein alter, dicker Mann, der ihn gut kannte, fragte freundlich: Bist du dir da ganz sicher? Старий товстун, <laughs> який добре знав цього хлопчика, запитав дружелюбно: Ти впевнений? Der Junge senkte den Blick. Хлопець опустив погляд. Ми собі записуємо den Blick senken – опустити погляд. Ja, nichts wünsche ich mir mehr, als aufzustehen, zu sprechen, zu zeigen, was in mir ist. Aber ich weiß einfach, dass ich es nicht kann. Так, я нічого більшого не бажаю, аніж встати, заговорити та показати, що насправді у мені ховається. Да? Мається на увазі, який потенціал в мені є. Але я просто знаю, що в мене не вийде, я не зможу цього зробити. Der Alte setzte sich langsam in seinen tiefen blauen Sessel. Er sah dem Jungen in die Augen, lächelte sanft und sprach mit ruhiger Stimme. Старий Сів повільно в його глибоке синє крісло. Він подивився хлопцю в очі, посміхнувся та сказав спокійним голосом: Komm, ich will dir eine Geschichte erzählen. Ходи сюди, я тобі хочу розказати історію. Und bevor der Junge etwas sagen konnte, begann der Alte zu erzählen, mit einer Stimme, die sich anfühlte wie eine warme Decke an einem kalten Tag. І перед тим, як хлопець зміг хоч щось сказати, старий вже почав розповідати голосом, який відчувався як тепла ковдра в холодний день. І ви одразу собі можете записати таке гарне порівняння. Wie eine warme Decke an einem kalten Tag. Як тепла ковдра в холодний день. І що ж він розказує? Давайте послухаємо. Als ich ein kleiner Junge war, war ich vollkommen vom Zirkus fasziniert. Und am meisten gefielen mir die Tiere. Коли я був маленьким, я був захоплений повністю цирком. І ми можемо записати fasziniert von Dativ etwas sein. Да, я вам ось тут запишу, да? Якщо це в інфінітиві, von etwas Dativ fasziniert. Fasziniert sein. І здебільшого найбільше мені подобались тварини. Не клоуни. До речі, я клоунів також боюся в цирку. Вони мені ніколи не були смішними, а страшними навпаки. Vor allem der Elefant hatte es mir angetan. Hatte es mir angetan. Записуємо. Запав мені в душу. Запав мені в душу. Особливо мені запав та припав до душі слон.
Wie ich später erfuhr, ist er das Lieblingstier vieler Kinder. Як я пізніше дізнався, він улюблена тварина багатьох дітей. Während der Zirkusvorstellung zeigte der große Elefant, wie stark und mächtig er war. Er beeindruckte alle mit seinem Gewicht, seiner Größe und seiner Kraft. Під час циркової вистави величезний слон показував, наскільки потужним та сильним він є. Er beeindruckte, він вражав усіх своєю вагою, величиною та силою. Та силою, да? Ось. Ось так, beeindrucken, вражати. Да? Ось такий в нас сильний, потужний слон. Aber nach der Show und auch vorher stand er ganz ruhig da. Sein Bein war mit einer schweren Kette an einem kleinen Holzpflock gebunden. Але після шоу і також перед він стояв дуже спокійним там. Його нога була прикована, прив'язана такою важкою, да, залізною цеп'ю. На чому прив'язана? На дерев'яному кільці. І так ми записуємо Holzpflock, кільце, дерев'яне кільце. Der Pflock war nur ein kleines Stück Holz, das nur wenige Zentimeter tief in der Erde steckte. Це кільце – це був маленька штучка дерев'яна, яка виглядувала з пару сантиметрів з землі. Die Kette war zwar schwer und dick, aber ich hatte keinen Zweifel. Ein Tier, das stark genug ist, einen Baum mit Wurzeln aus der Erde zu reißen, könnte sich ganz leicht von so einem kleinen Pflock befreien und weglaufen. Да, це б, хоча, да, дивіться, друзі, ось це Zwar, aber. Хоча, але. Хоча ця цеп була важкою та товстою, але в мене не було жодного сумніву, що тварина, яка достатньо сильна була, щоб вирвати дерево з корнями з землі, могла б дуже легко звільнитися з цього кільця та побігти геть. Угу. І що ж далі? Папа, ich verstehe das nicht. Warum läuft der Elefant nicht weg? Der Pflock ist doch so klein. Папа, я не розумію, чому цей слоник не втікає? Це кільце, воно ж таке маленьке. Das ist eine gute Frage. Vielleicht, weil er gelernt hat, dort zu bleiben. Це дуже гарне запитання. Ну, можливо, тому що він вивчив, що він там завжди залишається. Aber er ist doch riesig. Папа, але він же ж величезний. Er könnte sich doch einfach losreißen. Він міг би просто вирватись. Was hält ihn zurück? Що ж його тримає? Що ж йому не дає це зробити? Ось hält zurück. Да? Що його тримає? Weißt du, ich glaube, man hat ihm als Baby beigebracht, dass er es nicht kann. Знаєш, я думаю, що коли він був дитиною, да, будучи дитиною, ось подивіться, це чисто прям німецька конструкція. Als Baby beigebracht. Ви скажете, als er noch ein Baby war. Німці скажуть als Baby beigebracht. Прям беріть і скорочуйте ось так ось. Йому навчили, що він не може цього зробити, да? Er war damals klein und schwach und der Pflock war stark genug, um ihn zu halten. Тоді він був маленьким та слабким, а кільце було велике, достатньо великим, да, сильним, щоб втримувати цього слоника.
Ось. Und jetzt glaubt er das immer noch, obwohl er groß und stark ist. І зараз він все ще вірить в це, незважаючи на те, що він такий великий і сильний. Genau, mein Schatz. Dieser riesige, mächtige Elefant flieht nicht, weil der Ärmste glaubt, dass er es nicht kann. Цей величезний, потужний слон не біжить геть, тому що бідолага, він досі думає, що він не може цього зробити. Allzu tief hat sich die Erinnerung daran, wie ohnmächtig er sich kurz nach seiner Geburt gefühlt hat, in sein Gedächtnis eingebrannt. Дуже крутий вираз in sein Gedächtnis eingebrannt. Да, дивіться, hat sich eingebrannt. Закарбувалось в його пам'яті. Hat sich eingebrannt. Да, тому що ось цей спогад настільки сильно закарбувався, да? Цей спогад про те, наскільки він почував себе безсильним, ohnmächtig, після свого народження, закарбувалось в його пам'яті. Und das Schlimme dabei ist, er hat diese Erinnerung nie wieder ernsthaft hinterfragt. Hinterfragt, hinterfragt – це ставити щось під сумніви. Ставити щось під сумніви. Да? І найгірше є те, що він не ставив під сумніви цей спогад свій. Nie wieder hat er versucht, seine Kraft auf die Probe zu stellen. Він більш ніколи не пробував протестити ще раз, випробувати свою силу. Да? Випробувати, auf die Probe zu stellen. Ось. Друзі, і мораль басні така. Уважно. Uns allen geht so ein bisschen, ah, nee, uns allen geht es ein bisschen so wie diesem Zirkuselefanten. Ми всі інколи трошки цей цирковий слоник. Wir bewegen uns durch die Welt, als wären wir an hunderte unsichtbarer Pflöcke gekettet. Ми рухаємось по світу так, ніби приковані сотнями невидимими кільцями. Unsichtbar, невидимим.
Wir glauben, viele Dinge nicht zu können. Ми віримо, що ми не можемо зробити багато речей. Nur weil wir sie ein einziges Mal vor langer Zeit versucht und nicht geschafft haben. Тільки тому, що ми один раз спробували дуже-дуже давно, і в нас не вийшло. In unserem Kopf hat sich eine Botschaft eingebrannt. Друзі, ну мега круто. Ще раз наголошую, hat sich eingebrannt. Да? Закарбувалось, закарбувалось. В нашій голові закарбувалось одне повідомлення або твердження. Ich kann das nicht und ich werde es niemals können. Я не можу цього, і я ніколи цього не зможу. Doch weißt du was? Але знаєш що? Diese Gedanken sind nicht die Wahrheit. Ці думки – це неправда. Wir sind nicht mehr klein. Ми більше не маленькі. Wir tragen Kraft in uns. Viel, viel mehr, als wir oft glauben. Ми несемо силу в собі. Набагато більше, ніж ми думаємо, ніж ми можемо собі уявити. Ich kann es. Друзі, на цій позитивній ноті я вас хочу запросити в закритий клуб «Літні вечори з паляничкою». Він стартує перед реєстрацією, стартує 22 числа, вже у цю неділю. Я чекаю вас у Зумі, приєднуйся в групу, чекаю на літні вечори з паляничкою. І ти отримаєш найвигідніші умови для вступу до закритого клубу. Для кого цей клуб? Давайте, і як він буде проходити? Перше, якщо тобі це відгукується, блін, вчу, вчу ту німецьку, вчу ці новенькі слова, в одне вухо вилетіло, влетіло, в друге вилетіло. Слова не запам'ятовуються, мало практики, німці, з німцями коли спілкуюся, вони так багато і так швидко щебечать, що аудіювання на слух погано сприймаю. Цей клуб для тебе. Якщо ти хочеш, ти розумієш, що в тебе гарна вже така база граматична, але ти не можеш Гарно вимовляти слова для того, щоб звучати схоже з вимовою німців. Звичайно, я не можу обіцяти, що ти будеш говорити без акценту. Ні, я саме та людина, яка сиділа ночами і днями і вимовляла ці звуки, повторювала за аудіофайлами. І я точно знаю, як поставити твою вимову. Гарно поставити звуки. Приходь, ми будемо також розбирати секрети вимови. Якщо не вистачає слів у словниковому запасі. Також, так, коли ти хочеш сказати, а слово не можеш підібрати. Для того є це читання. Ми, як ти бачиш, багато читаємо, багато вивчаємо новеньких крутих виразів і слів, які потім ти зможеш ще краще і краще згадувати, говорити так круто. Да? Naja, du musst noch deine Kraft auf die Probe stellen. Воно виривається прям само, тому що ми занурюємось в контекст, да, в таке німецьке середовище, прям варимось, варимось. Читання – це взагалі найкращий метод для того, щоб збагатити свій словниковий запас. Це доказано науково. Якщо тобі лінь реально вчитись далі, просто накупив кучу тих відеоуроків, не пройшов їх до кінця, закинув, а якось-якось забув і так і не дійшов, не пройшов. Я тебе запрошую в клуб «Літні вечори з Паляничкою». Чому? Тому що це буде формат як і живих зустрічей, так і аудіоказочки я буду скидати, так і вправуськи ви постійно зі мною на зв'язку. І я не дам вам шансу, щоб ви просто так взяли і пропали <laughs> безвісті. Ні, ми будемо, я беру вас за ручку і ми йдемо з вами до кінця. І після цього курсу у вас 100% збагатиться словниковий запас, ви отримуєте також кожного разу конспекти, які ми проходимо, по яких ми читаємо. У вас є можливість роздрукувати, хто любить роздрукований. Коротше, тут повний фарш, скажімо так, повна програма. Якщо тобі також набридла граматика, хочеться живих фраз, живої розмовної німецької мови, це також клуб саме для тих. Це клуб для тих, хто хоче хоч трошечки відпочити від тої сухої граматики, нудної, скучної, і поринути в живий клуб, реально там, де ми живі зустрічі, да, в Зумі ми будемо з вами спілкуватися, ви будете відчувати мою енергію, мої думки, мою вимову, прям калібрувати все та переопилятись зі мною. І я зроблю все можливе для того, щоб передати свій кладезь знань вам. Друзі, цілий липень, 8 прямих ефірів, куча аудіофайлів. Я буду скидати відео граматичні уроки вам. А також не пропустіть можливість у подарунок отримати друкований зошит. Друзі, коротше, це підпал, це не клуб, а підпал. Тому я чекаю вас усіх. Швиденько переходь у телеграм-канал «Чекаю на літні вечори з Паляничкою» і отримай там у неділю найкращі умови для вступу. Мої любі, це була Паляничка, душевна розмова з Паляничкою. І я вас чекаю усіх на клубі літніх вечорів з Паляничкою.